Друзі, нарешті у всім мажорам, політикам, всяким куркулям, оцим дембехах на, на мерседесах з айфонами, з дачами наконець, жопа буде в Україні і всіх прижмуть по податкам. От нарешті ми дожились. Дивіться, як було раніше. Раніше, от, якщо ти заробив на Фопі давайте третю групу, візьмемо 10 мільйонів, то ти сплачував там 5-8 податків, зрозуміло відсотки по податкам. І якщо більше 10 мільйонів заробляв, треба було платити додаткових 20% по НДС. Зараз же вони навіть той, хто мільйон робить за рік гривень, мільйон за рік гривень, навіть тим тепер зроблять 20% от НДС додатково. Ура! Присанули їх, наконець, ми раді. А ви розумієте, що це все ляже на плечі споживача, на тебе, на мене, на, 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 на вас, там Света, Сережа, Петя, хто там дивиться це відео. Ми ж просто будемо більше платити за ту саму каву. Ви думаєте, а я каву не пью, не хожу в кафені? Ой, ликс. На OLX все те саме буде, на OLX тепер всі фопами, ніхто просто так нічим там не торгує. В магазині, в епіцентрі, купить десь тортик, якийсь на день народження і так далі. Все це тепер впаде просто на плечі звичайних людей. А в той же момент, оці всі прям, які дуже, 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 дуже багато заробляють, вони так само залишаться в обході цих всіх податкових систем, бо вони трошки по-інакшому працюють. Тобто, по факту... Ну нам напевно це по тіліку коприподнесуть як уре з кожного куркуля по, по карбованцю. Да? По 20 карбованців з кожного куркуля в кінцевому результаті це все ляже на плечі звичайних людей нас з вами, які будуть просто більше платити за кінцевий продукт. Бо якщо не підніме бізнесмен ціну на товар, їм не буде чим платити зарплату, аренду, купувати якісний товар, якісну продукцію в ресторані, щоб не їсти непонятно що якусь просрочку, да, які через 2-3 дні вона іспортиться. Щоб нормально отримувати якісні товари, продукти для життя і так далі. Бізнес вимушений тепер буде підняти ціни на все. І платити за це все будемо ми з вами. Отак. так. Що ви про це думаєте, спускайтесь в коменти. Я думаю, якщо це відео залетіло в рекомендації різним ФОПам, чи підприємцям, чи бізнесменам, ну, у вас там, мабуть, пару сльоз упаде на екран. Буду читати, що з цього вийде.